Доброго ранку, чемпіони нового тижня. Сьогодні понеділок, день, коли ранкова кава стає офіційним паливом для мрійників і героїв. Заряджаємося і готуємося до підкорення ще одного епічного тижня. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні ми святкуємо День охорони праці в Україні. Офіційне нагадування, що техніка безпеки – це не тільки про шоломи і жилети, а й про здоровий глузд, який, на жаль, не видають на складі. Але не лише праця сьогодні в центрі уваги. Підливаємо трошки реактиву до ранку. Сьогодні ще й день хімічної безпеки. Тому, якщо ви сьогодні планували варити щось підозріле на кухні, краще перечитайте рецепт тричі. І поки ми вже розганяємося, не забудемо про наших менших зелених братів – День порятунку жаб. Тож сьогодні, якщо побачите жабу на дорозі, не переплутайте її з валізою і обійдіть з повагою. Після хімії жаб час згадати про найточніший у світі годинник – ваш біологічний. День біологічного годинника. Нагадування, що якщо ви прокидаєтеся о 3-й ночі шукати печеньки, це не ви, це ваш внутрішній механізм так працює. Ну або холодильник вас магнітом притягує. А тепер про День працівників швидкої медичної допомоги в Україні. Схиляємо голови перед людьми, які щоранку борються не тільки за наше життя, а й з нашим «я нічого не приймав» обличчям. А ще сьогодні Всесвітній день зарплати наперед. Тож сьогодні ідеальний час нагадати керівництву, що ви не проти відсвяткувати цей день разом. А тепер про іменини. Привітання сьогодні летять до Віталія, Кирила, Максима та Ганни. Бажаємо вам не лише іменинних тістечок, а й перемог без дрібних букв на договорі. І про сьогодні в історії України. У 1918 році німецький підрозділ заблокував Центральну Раду. Звучить як ранкова пробка в Києві, тільки замість машин історія. Останній ухвалений документ тоді Конституція УНР. Після цього владу перехопили гетьманці. Так, інколи в політиці буває Ctrl-Alt-Del. І про прикмети. Зоряне небо вночі. Готуйте заплітати коси з пшениці. Урожай обіцяє бути щедрим. Кульбаби ще не зацвіли, готуйте ласти і крем від сонця. Літо буде як розпечена сковорідка. Сонячний безхмарний світанок, природа киває вам. Не забудьте шорти і гарний настрій. Що сьогодні не можна робити? Вживати алкоголь, особливо на кладовищі. І не тому, що духи можуть образитися, просто, це якось максимально дивно. Також не сваріться і не сперечайтеся. Краще посперечайтеся з холодильником, хто з вас виграє, перекус чи ви. Ну і ще не можна лихословити та ображати когось, бо що посієш у понеділок, теж пожнеш у п'ятницю. А тепер трохи про зірки, що нам готує гороскоп. Тож, Овен. Сьогодні вам можуть довірити щось серйозне. Головне, не переплутайте важливі документи з меню піцерії. Телець, раптове бажання все міняти не ігноруйте, навіть якщо це шкарпетки. Близнюки, ваша здатність сьогодні побачити приховані речі вразить навіть вас самих. Наприклад, що в тостері живе нове життя.
Рак, день шепоче, час для малих перемог. Не вірите? Спробуйте не пролити каву. Це вже перемога. Лев, зробити щось просте і непомітне буде вашим секретним трюком на успіх. Діва, несподівана імпровізація. Сьогодні саме вона приведе вас туди, куди треба. Терези, неочікуваний вибух натхнення, можливо, навіть під час миття посуду. Скорпіон, день чудово підходить для того, щоб знайти нову доріжку там, де всі бачать стіну. Стрілець, ваша спонтанність сьогодні стане тихим двигуном великих змін. Козиріг, незвична розмова з незнайомцем може дати вам підказку для важливого рішення. Водолій, ваш розклад сьогодні може розсипатися, як картковий будиночок, і в цьому буде прихована краса. Ну і риби. Дивна дрібниця, на яку ви сьогодні звернете увагу, згодом відкриє велике вікно для можливостей. Отакий гороскоп сьогодні, а ми рухаємося далі і зараз про головне. Сьогодні понеділок. Новий старт, новий шанс. Ви не просто прокинулися, ви прокинулися, щоб стати кращою версією себе. Усе, що було вчора, уже історія, усе, що буде завтра, це загадка. А сьогодні це ваше полотно. Не відкладайте своє краще я на завтра. Не чекайте ідеального моменту, бо цей момент уже тут. Робіть перший крок. Маленький, невпевнений, кумедний, але свій. Бо сьогодні день, коли мрії народжуються з дії. Ви не випадковість, ви проєкт великого задуму. Тож рухайтеся, дихайте, створюйте. Цей тиждень починається саме з вас. Тож вперед! Ну, а я дякую, що ви почали цей ранок разом зі мною. Ваш заряд на тиждень тепер офіційно активовано. До зустрічі завтра у цей же час. Пам'ятайте, великі справи починаються з доброго ранку. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!